Мотор Miller Technics вісімсот, сама проста черв'ячна система, тобто трапеція розблокує шестеренку. Подивимося на габарити мотора в Miller Technics вісімсот тисячний і подивіться, які бувають на ринку. Шестерні зовнішні йдуть металеві, плата керування з плавним стартом, плавним фінішем, автозакриття також регулюється, можна підключити самому без проблем. В даних моторів йде два пульта. Доброго дня! Сьогодні вам розкажу про лінійку автоматики Miller Technics вісімсот і Miller Technics тисяча. В чому різниця, де їх ставлять і як вони працюють. Мотор Miller Technics вісімсот іде на самій простій надійній черв'ячній системі, з самим надійним мотором крепучим, з самим надійним редуктором. Сама проста черв'ячна система, сама надійна, сама простенька. Бронза редуктор, черв'як метал. Miller Technics вісімсот і тисяча йде сама надійна система розблокировки, тобто трапеція розблокує шестеренку. Нема ніде ні пластикових шестерень, ні пластикових втулок на подшипниках. Класний крепкий мотор.
Ви можете виграти два подарунка. Перший – це сертифікат стоїмостю п'ятсот гривень на аксесуари. При покупці в компанії «Novi Vorota» ви зможете його використовувати. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі, перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Другий подарунок – це креслення. Повністю до міліметра вашого індивідуального проєму, правда, відкатних воріт, ви можете отримати в електронному вигляді, зовсім безкоштовно. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатися на канал, залишити коментарі, перейти за посиланням, яке знаходиться під відео.
Подивимося на габарити мотора, які бувають на ринку. Я їх називаю слон і моська. І від цього двигуна, от бачите, вал просто зламало. Подивіться на вал в Miller Technics вісімсот тисячний і подивіться, які бувають на ринку. Тому звертайте завжди, в кого яка гарантія, тому що вам ніхто не дасть п'ять років гарантію з таким мотором. По поводу шестерні редуктора, які бувають на ринку, ви вже бачили, що з ними буває. І подивіться, яка шестерня у Miller Technics тисяча вісімсот. У нас шестерні зовнішні йдуть металеві, в других виробників йдуть силумінові шестерні. Їх просто згризає зубчаста рейка. По поводу плат керувань. У нас плата керування з плавним стартом, плавним фінішем. Є плати керування з режимом калітки, така як от у вас, є без режиму калітка, нема різниці, яку запросите, таку поставимо. Плата захищена теж варісторами від скачків напруги, автозакриття також Регулюється. Ви запитуєте, в чому ж різниця? В Miller Technics вісімсот і тисяча все одинакове, редуктора одинакові, різниця в обмотці. В Miller Technics мощність триста п'ятдесят ват, Miller Technics вісімсот триста ват. Візуально ви можете побачити, що в тисячного чуть-чуть більший мотор, ніж у вісімсотого. По підключенню є інструкція, де все розписано з картинками. Ціла куча відеороликів можна підключити самому без проблем. По даному мотору, що в Miller Technics вісімсот, що в тисячного, у нас стоїть отакий геркон, під'їжджає магніт, дистанційно спрацьовує, немає механічного кінцевика, все працює дистанційно. Не потрібно чистити зубчасту рейку від сніга перед тим, як поїхати на роботу. Тому рекомендую. В даних моторів йде два пульта, вони вже запрограмовані, йдуть магніти, монтажне основання, ключі розблокіровок, все, що ви поставили цей мотор і він у вас працював. На даний мотор можна підключити різні аксесуари, такі як лампочку, фотодатчики безпеки, джі ес ем-модуль, розумний дім. Любе устройство, яке працює дистанційно, можна підключити. Є виходи в даній платі, тому все робиться без проблем по інструкції, все можна підключити.